Короп ФМ, рідне радіо.
В ефірі Короп. Вітаю вас, дорогі друзі. Слухайте нас на частоті 101,6 FM та замовляйте вітання до свят, а також рекламу та оголошення. Наш телефон 2 15 75 або 096 383 48 81, 2 15 75 або 096 383 48 81.
Короп ФМ, рідне радіо.
Сьогодні п'ятниця, 15 березня. Сонце у Коропі сьогодні зійшло рівно о 6 годині, а зайде о 17:53. Місяць у фазі першої чверті, молодик. Свої іменини сьогодні святкують Федот, Сава, Богдан, Арсен, Йосип та Агафон. Сьогодні відзначається Всесвітній день прав споживача. 15 березня Федота Вітроноса. Припас Федот селянинові турбот. Вітри заметілі звідусіль налетіли. Якщо не буде морозів на Федота, то напасуться вівці і кози, корови і телята. Якщо вітер дме холодний, що й не вийти з хати, то паші не бувати. У народі кажуть, на Федота замете, довго трави не буде.
Горнулась пташечка до матері, а мати до дитини. Тепер тебе уже засватали. Прощаємося ми нині, а сонце сходило, торкалось їх, і квіти розквітали, дві пташки плакали, дві пташки плакали, дві пташки плакали, дві пташечки прощались, дві пташки плакали, дві пташки плакали, дві пташки плакали, дві пташечки прощались. Жінкою невісткою, радісною звісткою лине доня сватана у чужі сади, казкою та піснею, ще з дитинства звісною, лине серце матері з донею туди.
Буде серце матері з донею завжди, серця їх, наче пісня завчена, донині поруч бились, та вже усьому доня навчена, бо мати гарно вчила, любов покликала, і в тому суть гніздечко покидає, а мати вперше в самостійну путь дитину проваджає, мати вперше в самостійну путь дитину проваджає. Жінкою, невісткою, радісною звісткою лине доня сватана у чужі сади, казкою та піснею, ще з дитинства звісною, лине серце матері з донею туди. Буде серце матері з донею завжди. Горнулась пташечка до матері, а мати до дитини. Тепер тебе уже засватали, прощаємся ми нині, а сонце сходило, торкалось їх, і квіти розквітали, дві пташки плакали, дві пташки плакали, дві пташки плакали, дві пташечки прощались, дві пташки плакали, дві пташки плакали, дві пташки плакали, дві пташечки прощались.
До вашої уваги наша інформаційна програма. Сьогодні пройде пленарне засідання сесії районної ради. Депутати розглянуть бюджетні питання, проекти районних програм, заслухають звіти постійних комісій та керівників комунальних підприємств та організацій. Розглянуть питання про виконання рішень районної ради та депутатських запитів, а також ряд інших питань. Всього на пленарне засідання виноситься більше 30 питань. Служба 101 повідомляє. Нерадісним був жіночий день для жительки Нехаївки. Увечері через дуже натоплену хату загорівся дерев'яний димар. На щастя, оперативно спрацювали нехаївські пожежники. Вони ліквідували пожежу ще до прибуття підрозділу МНС із Коропа. То збитки невеликі.
Кримінальні новини. 8 березня до райвідділу міліції надійшло повідомлення від жителя Покошич про зникнення мобільного телефону, який належав його матері. А наступного дня телефон зник у жителя Атюші, що відпочивав у кафе «Низок». Проводиться перевірка. 9 березня жителька Вільного звернулася із заявою до правоохоронців, в якій повідомила, що її співмешканець у нетверезому стані під час сварки наніс їй тілесні ушкодження. Наступна пригода також сталася у Вільному. Житель цього села повідомив дільничному інспектора, що його пограбували. З'ясувалося, що 200 гривень украв його товариш Випивоха. Але цікавим є той факт, що ці гроші обікрадений теж раніше поцупив у жительки Вільного, але в сумі 400 гривень, половину пропив. Інформація прес-групи управління СБУ у Чернігівській області. У червні 2012 року на митному пункті пропуску Нові Яриловичі Чернігівської митниці правоохоронці затримали 32-річного іноземця, котрий їхав із Молдови до Республіки Білорусь. У ході огляду особистих речей затриманого було виявлено та вилучено прихований наркотичний засіб канабіс, марихуану та порошкоподібну речовину, до складу якої, згідно з висновком експертизи, входили психотропні речовини. Досудовим слідством встановлено, що психотропний порошок чоловік замовив через мережу інтернет та отримав його у поштовому відправленні. Ріпкинський районний суд призначив контрабандисту покарання у вигляді 1 року та 3 місяців позбавлення волі. Це була наша інформаційна програма.
Короп ФМ. Рідне радіо.
Светит незнакомая звезда, снова мы оторваны от дома, снова между нами города, взлетные огни аэродромов. Здесь у нас туманы и дожди, здесь у нас холодные рассветы, здесь на неизведанном пути ждут замысловатые сюжеты. Надежда — мой компас земной, а удача — награда за смелость. А песни довольно одной, чтоб только о доме в ней пелось.
Ты поверь, что здесь издалека многое теряется из виду, тают грозовые облака, кажутся нелепыми обиды. Надо только выучиться ждать, надо быть спокойным и упрямым, чтоб порой от жизни получать радости скупые телеграммы. Надежда — мой компас земной, а удача — награда за смелость. А песни довольно одной, чтоб только о доме в ней пелось. И забыть по-прежнему нельзя все, что мы когда-то не допели. Милые усталые глаза, синие московские метели, снова между нами города. Жизнь нас разлучает, как и прежде. В небе незнакомая звезда светит, словно памятник надежде. Надежда — мой компас земной, а удача — награда за смелость. А песни довольно одной, чтоб только о доме в ней пелось.
Гороскоп. Сьогодні зорі нам говорять, що це день відпочинку. Підіть у лазню, не напружуйтесь, менше говоріть. Хороший і вдалий для поїздок, подорожей, сну. Цього дня не поспішайте і не метушіться. Не бажано вживати ліки, тверду їжу, пити вино, курити. Один із днів справжніх віщих снів.
Не ходіть, дівчата, пізно вечорами, не ламайте світу, що вам дала мама, не шукайте щастя у вусі діброві, нехай хлопці знають, Що ви гонорові, не шукайте щастя у густій діброві, нехай хлопці знають, що ви гонорові. Нехай ранні сльози не закроплять щастя, розум і терпіння не дадуть вам впасти. До серця розбитого будьте ви готові, тоді хлопці будуть знати, що ви гонорові. До серця розбитого будьте ви готові, тоді хлопці будуть знати, що ви гонорові. Руки в боки закладіть і пройдіться містом, гарним хлопцям не моргайте навіть ненавмисно. Майте ви собі ціну й будьте тверді в слові, тоді хлопці всі побачать, що ви гонорові. Майте ви собі ціну й будьте тверді в слові, тоді хлопці всі побачать, що ви гонорові.
Про погоду. Сьогодні у Коропі хмарно, дощ. Температура до плюс 9 градусів тепла. Тиск 735-739 мм ртутного стовпчика. Вологість до 99%. Вітер південно-східний до 8 метрів за секунду. І з вами був Василь Жук. На все добре. Нехай береже вас Бог.
Короп ФМ. Рідне радіо.
Слухайте нас на частоті 101,6 FM та замовляйте вітання до свят, а також рекламу та оголошення. Наш телефон 2 15 75 або 096 383 48 81, 2 15 75 або 096 383 48 81.
Короп ФМ. Рідне радіо.